Всім привіт, друзі і підписчики нашого каналу. Сьогодні таке у нас неждане відео, пов'язано з білкою. Я колись був, як тільки її купив, вона така була гарненька, компактна, дуже мені нравилась. І вона ще дуже по своїй поведінці дуже лагідна така і спокійна. І я був один раз таке ляпнув, що якщо дочекаюсь, може, вона загуляє і не вспіє поїхати, то я, можливо, її заплідню. Ото сьогодні то сталося вже в третій раз. Тобто є, напевно, Бог і її, напевно, судьба жити. То цей. То сьогодні вона вже гуляє третій раз. Це її, так, вчора ми міряли її. Це її рівно через місяць буде рік, 12 місяців. Але це ж не молочна, що нам треба, щоб вона була чим побільша. Це м'ясна порода, яка в неї буде основна продуктивність її телятко. То нам, в принципі, по барабану. Так, дивіться, риски в чому заключаються? Що це гібрид бельгійської блакитної породи. Вони у першому поколінні, оце якщо брати любу тварину не цієї породи, запліднювати бельгійцем, то вони, в принципі, всі родять, можна сказати, більш-менш вдало. Треба просто підібрати велику тварину. Саме краще було б, щоб це був голштин або його помість. І підбираємо бика з провіреним, ну, ДНК-тестуванням, геномною оцінкою, що в нього маленький плід. І це, типу, якби нам говорить про те, що в нього легкість отелення. І ми підбираємо максимально велику корову і максимально маленький плід такої породи бика. Що я, в принципі, і роблю, коли запліднюю своїм клієнтам і відкупляю потім в них телят. Якщо я зараз її заплідню, ну, коротше, вся інформація, вся, ну, література, яка мені попадала про них, вся говорить, що 50-ка вже чисто бельгійця не родить сама. Чистокровні бельгійці, я вже теж читав, різної селекції в різних країнах, є вже 50% самі народжують, є більше самі народжують, є взагалі в Бельгії настільки в них все вже розвинуто, що це якби є країна, в якої цю породу зробили. В них там великий відсоток кесарів, бо вони, ну, працюють конкретно над м'ясністю, там майже 100%. Але я вже деякі там такі непровірені джерела вже бачив, що навіть вже можуть родити 50. Но я сумніваюся. То, в принципі, я її зараз заплідню, якщо вона відгуляє, то буде, ну, у нас жити. Але якщо, можливо, їй понадобиться кесарів розтин, то я його теж можу зробити. Це ж понятно, як я можу її приректи на, ну, До бойні під час родів. То я їй це зроблю. Я просто не хотів з цим гратися, бо своїх тварин, чесно вам кажу, душа якось болить більше різати, оце щось їм робити. Чужих, ти до них не прив'язаний, воно не твоє, його не жалко, можна так сказати, по лікарському, ну, в лікарському плані не жалко. А своє якось неохота, але вже вона хороша, плюс ви подивитесь, що куди в мене все такі якби розважально, трошки такий, ну, можна сказати, науковий чуть-чуть канал, де щось я там якісь операції. То я зроблю зараз компромісний варіант. Тобто, я думаю, бельгійця вона по-любому не вродить сама. Але, можливо, вона вродить британця. У мене ж є ще така, британці придумали таку британську м'ясну. Взяли бельгійця на свої там породи, місцеві їх наклали вбірним схрещуванням, потім добір собі провели, і вони добилися, що в них іменно задня частина тазова вужча. І за що того, що вужча задня, понятно, вже і передня вужча. І потім, виходить, вони родяться, похожі на бельгійців, але це зовсім друга порода. Самі британці менші, м'язовий пояс в них менший. Якщо хтось недосвідченим оком подивиться на британця, то скаже, це бельгієць. Вони похожі. Але бельгієць це бельгієць, а британець це британець. То в мене якраз є сім'я британця з Америки завезено. Я її зараз осіменю британцем. Воно буде тоненьке. І подивимося, чи вона його вродить самостоятельно, чи ми її вже будемо кисерити. Отака штука. Так що дивіться, кому інтересно, слідкуйте, вже прийдеться її десь в очередь пускати. У нас тут є дві очереді, одна в одній стороні на обід ходить, а друга в другій стороні на цілий день. Но там вона чуть далі гнати і вона менша, дуже сильно там багато корів здали люди. Ну, навірно, я її пущу. І ще думаю, навірно, якщо вже її лишу, то ще когось лишимо з того сарая, з тих трьох тьолок когось виберемо одну. Отаке. Тепер дивіться уважно, як визначити, що тварина ваша в охоті, якщо ви недосвідчені, або це зимовий час, коли тварини у вас на привязі, і ви не можете це зробити явно на 100%. От дуже просто. Приходите до неї, гладите, отак робите. Дивіться, бачите, прогнулася сама, я її не масажирую. Прогнулася сама. Дивіться, це вона що хоче робити? Дивіться, що вона хоче робити. Оба, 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 все, все, все. Хватить, хватить, хватить. Бачите, що робить? Ще чуть голову не скрутив. Не розчитав трохи.
Оце вона робить. І ще один показник. Я просто вже знаю її, вона вже два рази гуляла, то я знаю, як вона себе веде. Вночі десь час ночі був, вона як почала гудіти, я виходив на двір, що чути аж на двір її. З сарая так вона гудить, в неї такий голос, бас такий. І зараз я вам покажу, вона мовчить, бо ми тут. Зараз я вийду з поля зору її і побачите, що вона знову буде гудіти. Оце ми зараз все її зробимо і запінимо. Бачите, лиже, пристає, нічого не їсть, всі лежать, вона не цей, не лежить. Ну таке ще раз вам покажу. Дивіться, що робить. Дивіться, що хоче робити. Ну все. І це, кстати, ведуть всі себе так, не тільки там м'ясні чи молочні, всі підряд хочуть скакати на голову. Коли немає сусідів, отак, як оце в неї, то вона хазяїна восприймає як самця, ну як противоположну стать, або навіть собі подобну, і на кого вона хоче скакати, в неї статеве збудження. Оце бачите, як хоче. Ну все, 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 хватить, хватить. Зараз ми тобі дамо те, що ти хочеш. Отакі діла, все, йдемо робити процедуру. Бачите, яка частота мекання? Бачите, яка іменно частота часто-часто бекає. Вона прикликає своєю поведінкою або самця, ну ви зрозуміли. А цей. А щоб ви ще зрозуміли, що бельгійці взагалі дуже спокійні, як удави. Практично самостоятельно не бекають. Можуть бути тільки голодні, крепко. От тоді можуть бекати. А так, як удави, навіть не муркнуть, не піснуть. Я вам кажу. І це ви можете звернути увагу. Ну, навіть буває другі, безпородні і других пород тварини теж, якщо мовчазна, а тут вона бекає, то треба звернути увагу. Оце бачите, як вона себе веде. Я говорю, а вона мовчить, бо вона розуміє, що я десь тут рядом. А зараз я замовкну і побачите, як вона почне знову мекати. Так, прийшло діло до осіменіння. І що ми, в принципі, зараз і будемо робити. Так, водяна баня нагріта. У мене виставлено 35,5 градусів. Надо від 35 до 36. Так, залазимо в сосуд Дюара. Беремо нам потрібну Штуку і шукаємо, де наш бельгієць. Британець. Ось Мауглі. Тут все пише. Він синій, у мене там синіх більше нема. То я не помиляюсь. Витягнули і кинули його в водяну баню. Все. Я считаю в умі 25 раз. Ну, 25 секунд. Плюс-мінус, бистріше, медленніше, вже немає нам значення великого. Вже все провірено. Сім'я американське беременіють страшне. Там дуже великий відсоток вагітних. Ну, хоча я вам скажу, можна і від кесарево з першого разу запліднити, як ви бачили. А можна живих здорових тьолок парувати по три рази. Це природа. Тут не гайки закручувати у цей, у колесі міняти. Взяли, промокнули. Беремо паєтовод. Просто рукою я його пару раз нагрів. Взяли, обрізали, заклали. Все, раз, два. Наділи і поїхали. Все, ми готові до осіменіння. Я ще колю. Є така штука, процетол, утеротон. Коротше, утеротоніки, які здійснюють пришвидшене скорочення матки. Таким чином, якщо ми колемо їх за 10-15 хвилин до осіменіння, вони просто роблять більше скорочення матки, швидше спермії рухаються у ріг матки для того, щоб запліднити. Я тьолкам колю 5 кубиків, коровам 10. Якщо беремо утеротон, там, ну, це препарат не наш, він вже, мабуть, у нас його не буде, бо його країна 404 випускає. То там треба було 5 колоти. Беремо рукавицю, все, ми готові, все швидко, просто. Так, рукавицю наділи, водою змочили, щоб слизька була. Так, малышка. О, уга. От що в них відбуваються проблеми з отьолом, бо в них настільки м'язи розвинені, що дуже мало місця. І телятко не може влізти. Чисто банально фізично. А корова молочна, чим худіша і більша, тим легше в неї тазові кістки розходяться і вона проще родить. Ну, плюс і розміри теляти. Так, масаж зробили.
Якби в мене було без цього, без санчехла, треба було б легенько витерти статеві органи. У мене з санчехлом, мені витирати не треба, я їх просто стягнув його і все. Так, захоплюю шийку. Опа. І заходжу паєтоводом у матку. От товста вона. От так от. О. Не хватає мені руки. І вводимо. Все, ввели. Це цервікальна слизь. Це дуже вона красива, можете подивитися. Отаке, бачите? Цервікальна слизь. Це з матки. Так, вставай, мала. Нанюхни, чим пахне. Серйозний парень. Все. Обязательно треба дати понюхати. Особливо, якщо у вас тварина одна в господарстві або декілька тварин жіночої статі. Якщо немає хлопців. Тут в мене є хлопці, вони її, в принципі, і пахнуть. А так треба обов'язково дати понюхати. Все, дали понюхати декілька секунд і все. Все, раз, витягнули. Все, спакували, склали, почекай, не виключай. І саме головне. Паєтка. Любий спеціаліст вам робить, вона лишається тут, він витягує і вам показує, чим він вам осіменяв. А тут все написано. Давай на сонці, нема сонця. Чекай. Ну, тут не видно, без сонця. Не видно. Тут пише кличку, Коген, ось цей. Пише фірма, ось Мауглі кличка його. І число, дата, коли відбирали, і все остальне. Отак. Все. А, і укол.
Укол пишеться, що треба давати до. Але якщо я приїжджаю до тварини, я їй даю во время, але після. Все одно він працює. Ось така штука. Все, дівка. Все, будьте всі здорові. Займайтеся сільським господарством, допомагайте Збройним силам нашої рідної України, всі, хто чим може на своєму місці. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, що кому можливо цікаво. Всім всього найкращого і саме головне, слава Україні!